Не виключай, Юра, не виключай. Я потім обріжу, а ми зараз е, зробимо ще одне таке відео запишемо. Кажуть, що після... Знімай мене. Після цього, як людина облилася, піднімається температура. От я тут стану, я такий сніжок тут знайшов. Піднімається температура дуже сильно, до сорока, до сорока одного градуса, хто як каже. Але дуже сильно імунітет людини, да? Він, ну, загартовується людина, скажімо так. І я чув таке, що треба постояти одну хвилину. Ось ми постоїмо, вже, мабуть, тридцять секунд стою, ще постою трохи. І такі з'являються імпульси. Імпульси на ногах.